Це підприємство «Автоген», Олександр. Сьогодні прибули цікаві медичні редуктори. Медичний редуктор європейського гатунку з циферблатом до п'ятнадцяти літрів. Є відразу під конектор, манометр, да, тут ударопорочний манометр з накладкою. Різьба двадцять один і вісім відразу з уплотненням. Уже поміряли, все підходить. двадцять один і вісім різьба, як на маленький, на маленьку різьбу. Да, тут у нас іде е, фітінг вихідний, вхідне, вихідне, показує тиск на балоні. І циферблатом регулюється потік е, від нуля до п'ятнадцяти літрів за хвилину. Ось ми бачимо циферблат, і ось ми бачимо рівнемір. Отак дивитися або отак дивитися. Бачите, або збоку, або з торця. п'ять літрів чотири від нуля до п'ятнадцяти літрів за хвилину. Один і такий з перехідником е, під конектор Ш В Л. З перехідником, з конектором для під Ш В Л. Також таких по дев'ять штучок прибули. Е, легке Б У, але можна використовувати. Гарно збережений гарний стан для медичного редуктора. Збережені, гарні, працюючі. Е, всього лише півтори тисячі гривень готові віддавати. Будь ласка, кому потрібно, звертайтеся. Магазин «Автоген», Олександр.